Палата питань.
Розлад аутистичного спектру, розлад дефіциту уваги з гіперактивності, інтелектуальна недостатність, розлади мови, мовлення, депресивні стани, це біполярно-афективні стани, розлади поведінки, страхи, дитячі фобії, проблеми з мовою, мовленням. Дитина має якусь не таку поведінку, як однолітки. Ми заспокоїмо батьків. Буде складно, ми не знаємо, коли це закінчиться. Колись все буде добре, ну не робити вигляд, що проблеми не існує, бо вона існує. Істерики – це нормотипова реакція. Вчені схильні думати, що є генетичні фактори. Прожити істерику у правильний спосіб. У дітей бувають депресії і навіть досить там маленького віку, 5, 6, 7 років, мовчать і дуже обережно, дозовано говорять щось. Це свідчить, що дитина <laughs> розвивається нормально.
Чим займається дитячий психіатр?
Дитячий психіатр – це лікар, який має вищу медичну освіту і займається діагностикою та лікуванням порушень психічних. Це можуть бути поведінкові порушення, емоційні розлади, нейророзвиткові розлади. І що дуже важливо, це та людина, яка якби організує і складає батькам план майбутніх дій для того, щоб вони розуміли, коли і яких спеціалістів за потреби долучати для того, щоб сприяти більш кращому гармонійному розвитку дитини.
Хто звертається до дитячого психіатра?
Найчастіше до дитячого психіатра звертаються батьки, які мають якісь хвилювання з приводу або розвитку дитини, або емоційного стану дитини, або якихось поведінкових порушень, страхів, фобій. Або іноді саме підлітки стають ініціаторами зустрічі, тому що вони мають якісь проблеми, які значно погіршують якість їх життя, і вони б хотіли з ними впоратись.
Що перевіряє дитячий психіатр?
А дитячий психіатр перевіряє когнітивний розвиток, емоційну сферу, увагу, пам'ять. Ну і за потреби, звичайно, він може почати дивитися соматичні прояви, різні органи системи для того, щоб за потреби скерувати дитину, підлітка за іншою професійною допомогою, для того, щоб так комплексно підходили до вирішення проблем.
Які хвороби лікує дитячий психіатр?
Дитячий психіатр займається нейророзвитковими проблемами. Це такі стани, як розлад аутистичного спектру, розлад дефіциту уваги з гіперактивності, інтелектуальна недостатність, розлади мови, мовлення, також порушення емоційної сфери, це депресивні стани, це біполярно-афективні стани, можуть бути поведінкові розлади, такі як опозиційно-поведінковий розлад, розлади поведінки, страхи, дитячі фобії.
З якими симптомами потрібно звернутися до дитячого психіатра?
Якщо у батьків виникають якісь хвилювання і побоювання з приводу стану їх дитини, то я б все-таки радила звернутися. Це можуть бути у яких сферах? Або розвиток, да, хвилюються з приводу розвитку, чи відповідає розвиток дитини віку, або проблеми з мовою, мовленням. Їм здається, що їх дитина має якусь не таку поведінку, як однолітки. Я б радила не чекати і звернутися, бо якщо проблема дійсно є, то ми дуже вчасно її виявимо і почнемо корекційні якісь втручання. Якщо проблеми немає, то ми заспокоїмо батьків, і, в принципі, це також є доброю ідеєю для того, щоб мама сам або тато самостійно себе не накручували. Тому якщо є якісь хвилювання, то варто звертатися.
Яка підготовка потрібна до прийому лікаря дитячого психіатра?
Якоїсь специфічної підготовки не потрібно. Єдине, що в залежності від розвитку, да, і усвідомлення дитини, у нас можуть бути різні підходи. Якщо це підліток, то ми йому відповідаємо на це питання, куди ми йдемо, достатньо відверто, достатньо чесно. Ми кажемо, що ми йдемо до дитячого психіатра, підліткового психіатра, тому що мене там, як мама або батька, турбують такі-то, такі-то проблеми, я б дуже хотів, щоб ми їх якось вирішили. Якщо це маленька дитина, то можна сказати, що ми йдемо там до лікаря, де ми будемо гратися, бо я дійсно лікар, який не робить уколи, там не слухає, не дивиться. Ми будемо гратися, спілкуватися, взаємодіяти, ти будеш розповідати якісь такі історії. Не обманювати, не лякати лікарем. Якщо є якісь проблеми, наприклад, які бувають епізодично, якісь рухи незвичні, і ви не впевнені, що під час огляду ця дитина буде це робити, тоді ви можете завчасно записати відео, щоб на консультації ви могли це відео продемонструвати.
Які існують методи лікування дитячих психічних хвороб?
Всі наші втручання, вони можна так їх поділити на дві великі групи – це психотерапевтичні та медикаментозні. Психотерапевтичні туди відносяться і психологічні, і логопедичні, і корекційні заняття там, з нейропсихологами, з ерготерапевтами, різні тренінги для батьків, тому що на дітей молодшого шкільного віку, дошкільного віку ми не можемо впливати напряму, чи найчастіше поведінка їх коректується навчанням батьків, як реагувати на ті чи інші прояви у діток. І, звичайно, медикаментозне лікування, лікар підбирає дозу, підбирає препарат і розповідає батькам, як, скільки, коли припиняти, приймати, і так веде цю дитинку.
Які додаткові методи обстеження може призначити дитячий психіатр?
Рутинно нам ніяких методів до обстеження, дослідження не потрібно, тому що більшість діагнозів в психіатрії, вони встановлюються клінічно. Це клінічне інтерв'ю, бесіда з батьками, бесіда безпосередньо з дитиною. Дивимось на те, як дитина взаємодіє, грає, як себе поводить на прийомі або там, на консультації. Іноді ми можемо призначити такі дослідження, як нейропсихологічне тестування. Наприклад, ми підозрюємо, що є порушення інтелекту, і є спеціальні стандартизовані методики, які це перевіряють. Крім того, якщо ми починаємо медикаментозне лікування, ми можемо призначити спектр аналізів, там ЕКГ, загальні аналізи крові, біохімічні дослідження, для того, щоб зрозуміти, з якого рівня організму ми стартуємо, і якщо ми будемо мати побічну дію препаратів, щоб ми вчасно на це звернули увагу і вчасно коригували. Іноді дуже рідко ми можемо призначати електроенцефалографічне дослідження, МРТ, але це найчастіше, коли ми колегіально вирішуємо з колегами-генетиками або дитячими неврологами.
Як вберегти дитяче психічне здоров'я під час війни?
Ну, я скажу так, повністю його вберегти не вийде, але ми повинні намагатися це зробити і створити такі максимально комфортні умови для дитини, тому що вони перебувають у цьому середовищі, у цьому оточенні, навіть дітки, які виїхали за кордон, їх життя змінилося. Тобто вони вже не мають такої стабільності і такої опори, як це було. Ми, як батьки, повинні дати дітям простір для того, щоб вони могли виражати свої емоції, задавати питання, не уникати тему війни, тому що ці питання у діток в голові виникають, і вони хочуть знайти на них відповіді, і дуже бажано, щоб вони разом з батьками шукали на це відповіді. І батькам дуже хочеться, я в цьому дуже розумію, надати якісь такі дуже оптимістичні наслідки, тобто дуже оптимістичний перебіг подій, але ми повинні такі псевдооптимістичні рожеві окуляри не одягати, але в той час якусь таку інсталяцію надії дати. Тобто буде складно, ми не знаємо, коли це закінчиться, можливо, не завтра і не післязавтра, але в кінцевому випадку колись все буде добре, бо ми сильні, ми там незалежні, у нас є така опора, наші військові і так далі. Але просто це проговорювати, постійно цю тему підіймати, не ховати цю тему, не робити вигляд, що проблеми не існує, бо вона існує.
Як допомогти дитині стати психологічно сильнішою?
Ми повинні розуміти, що стійкість психологічна дитини дуже залежить від стійкості батьків. І це от ця історія, коли одягнути кисневу маску на себе, спрацює. Тобто ми повинні потурбуватися про свій психологічний стан для того, щоб не проєктувати наші проблеми, наші тривоги на дитину. Для дитини дуже важливо передбачуваність, стабільність, тобто ми повинні навіть в тих умовах, яких є, створити якийсь режим і дуже вчасно реагувати на якісь зміни поведінки дитини, бути уважною до дитини. І давати дитині шанс і можливість спробувати щось, тобто не бути такими не створювати гіперопіку, тому що коли в нас дитина ніколи не зустрічається з якимись складнощами або проблемами, в неї немає так званого коригуючого досвіду. Тобто вона не усвідомлює, що, можливо, я з цим впораюсь, що, можливо, це не так страшно. Тобто я не кажу там кидати її в басейн і щоб чекати, поки вона випливе, але так потрошку-потрошку наближати до складнощів життя і давати їй можливість самостійно з цим впоратись, звичайно, за потреби втручуючись і допомагаючи.
Істерики і примхи у дітей. Це про щось свідчить?
Це свідчить, що дитина <laughs> розвивається нормально, тому що істерики – це нормотипова реакція, особливо для конкретного віку, там для трьохрічного віку. Істерики виникають чому? Тому що у дитини є така фрустрація і неможливість задовольнити свої потреби тут і зараз, тому що є батьки, які трошки так контролюють це. І істерики свідчать про те, що дитина або не може впоратись зараз зі своїми емоціями, не може задовольнити потреби і не знає, як про це сказати, або вони іноді можуть мати якусь конкретну мету – щось отримати або щось уникнути і чогось не робити. Тому ми можемо прослідкувати. Найчастіше, коли батьки починають більш детально дивитися, що є тригером істерик, то вони найчастіше розуміють, в яких саме ситуаціях ми можемо це попередити, якщо в нас це вийде. І якось змінити ситуацію в родині або в там садочку, в суспільстві так, щоб ці істерики мінімізувати. Але якщо істерика сталася, це абсолютно нормальна ситуація, нам потрібно просто допомогти дитині з цією істерикою впоратись, тобто прожити істерику у правильний спосіб.
Тривожні симптоми психіки для батьків.
Якщо ви замітили, що поведінка дитини змінилася раптово, емоції дитини змінилися раптово, дитина розвивалась відповідно віку, а потім з'явився якийсь регрес навичок. Дитина уникає якихось ситуацій, і це не один раз і не два, а це регулярно. Ми можемо запідозрити тривожні розлади. Наприклад, якщо вона не хоче ходити там у школу, і це не один раз і не два, то ми повинні дізнатися, що там у школі відбувається. Якщо є якісь страхи, якщо є якась поведінка, яка є такою соціально несприйнятливою, і нас це турбує.
Дитина мовчить. Чому?
Насправді на це питання можна відповідати дуже довго, тому що причин, чому у дитини є там затримка мовного розвитку, велика кількість, починаючи від неврологічних порушень, від інтелектуальної недостатності, від розладу аутистичного спектру, від проблем зі слухом, що вона не чує і тому не може продукувати мову. Можуть бути проблеми там розщелина піднебіння або формування структури роту, що яке не дає можливість повноцінно продукувати мову. Але є така група дітей, такий відсоток дітей, коли ми не маємо цих причин. Тобто ми обстежили дитину, ми все бачимо, ніяких порушень немає, але вона от має таку особливість, що мова розвивається або з запізненням, або, в принципі, вона буде завжди мати якісь складнощі з мовою, з формуванням речень, з формуванням своїх думок. Ми не знаємо точної відповіді, чому так відбувається, але ми схильні думати, вчені схильні думати, що є генетичні фактори. Тому якщо так трошки поритися в анамнезі в родині, то, можливо, у бабусь, дідусей, прабабусь, прадідусей були такі проблеми, а можливо, навіть є якийсь там дядько, тітка, які зараз на святах чи десь на родинних зборищах так мовчать і дуже обережно, дозовано говорять щось. І ми можемо так це трошки скласти, поєднати.
Повільні діти. В майбутньому учні, котрі відстають?
Це залежить. Залежить від того, в якому середовищі вони розвиваються і як реагують на їх повільність. Бо ми повинні розуміти, що повільність – це особливість темпераменту, це не те, що дитина може контролювати, це те, що ось такий темперамент, така будова нервової системи є, і ми не можемо це змінити. Але ми можемо помістити дитину в таке середовище і надати їй такі рекомендації, і так її підтримувати, що в цілому це не буде мати якогось наслідку негативного на її розвиток, на її реалізацію, на її кар'єру, але вона повинна бути в комфортних умовах, бо якщо вона потрапляє в умови, які постійно її підштовхують, підганяють, сварять, критикують, то, в принципі, звичайно, то результат буде не дуже нас влаштовувати.
Чому не можна квапити повільних дітей?
Не можна квапити, тому що дитина це не може контролювати. Вона така є. І ми повинні замість того, щоб її квапити і якось на неї агресувати, ми повинні, знаючи наперед, що наша дитина має такий темперамент, створити план дій і режим такий, щоб дитина почувалася комфортно. Наприклад, якщо ми знаємо, що дитина зранку не може зібратися вчасно до школи, то ми завчасно з вечора складаємо рюкзак, готуємо форму, там, підготовлюємо якісь сендвічі в школу. Якщо ви знаєте, що вона не може прокинутись і зібрати за 20 хвилин, то значить будіть її за 40 хвилин. Те саме у школі ви можете сказати вчителю про особливість, наприклад, своєї дитини такій, і що вона хоче вчитися, що вона має мотивацію вчитися. Можливо, там завчасно надасть якийсь план підготовки там, до уроку, до занять, щоб коли у дитини є трошки більше часу, наприклад, під час канікул, вона почала трошки наперед готуватися. Тобто якісь такі організаційні моменти втручання, щоб допомогти дитині бути з цим.
Як часто трапляються психічні розлади у дітей?
Часто. Статистика нам каже, що близько 13-14% дітей і підлітків має якісь психічні розлади, якісь психічні порушення. І це досить така велика частина, якщо так порахувати, ну, кожна восьма, дев'ята дитина має якісь проблеми.
Чи можуть психічні розлади дитини пройти самостійно або перерости?
В залежності від того, які це розлади. Якщо це нейророзвиткові проблеми, то ні, дитина їх не переросте, але якщо наше втручання було ефективним, було своєчасним, вона, якби так сказати, розів'є копінг-стратегії, такі виробити правила, які допоможуть функціонувати в житті повноцінно, і навіть якщо людина там не професіонал, вона навіть не помітить, що може бути щось не так. Але це не завжди так є. Якщо ми будемо казати про розлади, які в теорії можуть пройти самостійно, наприклад, депресивний розлад. А якщо ми навіть його не будемо лікувати, то там депресивний розлад може пройти там через 6 місяців, рік самостійно. Але питання, яка якість життя буде протягом цього періоду, і якщо вже так казати, ну прям про дуже складні випадки, якщо у людини, дитини, підлітка є суїцидальні думки, то ми не можемо бути впевнені, що вона протримається цей рік і не зробить собі шкоду.
Тому краще все-таки не чекати, а втручатися і лікувати.
Чи буває у дітей депресія?
Буває. У дітей бувають депресії і навіть досить там маленького віку, 5, 6, 7 років. Єдине питання в тому, що якщо ми там звикли, да, що депресія – це поганий настрій і небажання щось робити, у дітей це може проявлятися інакше. Тобто у дітей поганий настрій, ця апатія може проявлятися дратівливістю підвищеною. Тому якщо ви бачите, що ваша дитина мала один настрій постійно, да, її постійний стан був один, а потім різко змінився, то це привід звернутися на консультацію до психіатра.
Чи передаються психічні розлади генетично?
Ми зараз схильні стверджувати, що так, велика кількість психічних розладів має генетичний компонент у реалізації. І якщо ми будемо казати про там такі стани, як там шизофренія, такі складні порушення, то там прям, ну, можливо, знайдені деякі гени, які за це відповідають. Є такі розлади, які там розлади аутистичного спектру. Ми кажемо, що є великий генетичний компонент, але ми не виключаємо той факт, що ранній досвід, такий як там передчасні пологи, якісь органічні ураження нервової системи, також можуть впливати. І не завжди схильність до психічних розладів генетична дорівнює реалізація психічних розладів. Якщо дитина потрапляє у середовище психосоціальне, сприятливе, то не завжди ці генетичні фактори реалізуються, а дитина буде мати цей розлад. Але генетичний компонент достатньо вагомий.
Аутизм – це хвороба?
Ні, це не хвороба, це нейророзвитковий розлад, з яким дитина народжується і буде співіснувати все життя. Питання в тому, що розлад аутистичного спектру – це спектр. Тобто, що ми про це, коли це кажемо, що ми маємо на увазі? Що прояви можуть варіюватися від простих до дуже складних. І, відповідно, який наслідок для дитини у дорослому віці теж буде варіювати. Якщо це раз з достатньо легким перебігом, то якщо вчасно її навчити таким технікам, які використовують нормотипові дітки, нормотипові дорослі, то, в принципі, дитина буде мати повноцінну якість життя і не буде якось нереалізованою в житті. Раніше таких діток назвали синдром Аспергера. Це діти, які мають порушення у сфері комунікації, досить обмежені інтереси, але вони мають досить розвинений інтелект, досить розвинену мову. Зараз такої класифікації немає, ми просто це називаємо розлад аутистичного спектру, але в цілому ми можемо їх називати так, для того, щоб показати їх компенсацію у житті.